Справжніх героїв, стійких та мужніх, народжує наша українська земля. Одним з таких є старший лейтенант морської піхоти Олексій Бобчинець.
Родился я в городе Славутич, Киевская область. А, Там учился до девятого класса. После девятого класса пошел в Черниговский военный лицей. После лицея решил, ну, вот, ну, железно, что буду поступать как бы в военную академию, потому что без этого жить не могу. Ну,
Дивлячись у його життєрадісні очі, важко уявити, що не більше як тиждень тому цей хлопець підірвався на ворожій міні та втратив ногу.
назад сделал где-то шага три, ну и произошел взрыв, меня откинуло. Я сначала не понял, что произошло. Ну и потом уже начали меня эвакуировать. Уже в больнице я как бы узнал, что наступил на противопехотную мину.
Післяопераційний період без ускладнень. На даний момент загоюється, загоюється кукса і в подальшому буде готуватися до протезування.
Стійкою опорою і джерелом моральної підтримки є для офіцера його дружина Інна.
Я горжусь тем, что там он, через что ему пришлось пройти. Ну, не знаю, гордилась, горжусь и буду. Даже сейчас, каждый, в нынешней ситуации, каждый э, какой-то новый шаг или это тоже достижение и, опять же, гордость.
Попри всі виклики долі, Олексій не падає духом і планує продовжити службу в лавах Збройних сил України.
Ну, мне командование разрешило остаться, если я желаю. Но уже я думаю, что как бы, ну, не в боевой части, потому что это будет тяжело. А, Мне уже звонили из академии, там готовы помочь. А, ну, надеюсь, что все получится, буду как бы служить в академии, продолжать службу там, в Одессе. До сих пор вот, вот что случилось, я ну, не, с- не представляю себе какой-то другой работы, какого-то другого рода деятельности. Только так вот.
За зразкове виконання військового обов'язку, підтримання високої бойової готовності військ, самовідданість і стійкість, виявлені під час проходження військової служби, наказом міністра оборони старший лейтенант Бобчинець нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Володимир Стройков, Військове телебачення.